Доброго ранку, малята! Новий день на нас чекає, сонце радо осяває. Часу не гаймо, розмову починаймо. Починаємо новий тиждень, тема якого «Моя планета Земля». Дітки, послухайте загадку і спробуйте її відгадати.
Тут міста, країни, скелі, океани і пустелі, гори, ріки і моря. Мандрувати буду я. Щоб по світу мандрувати, не виходжу я із хати, не сідаю у автобус, а беру у руки. Так, вірно, глобус. Глобус, дітки, це копія нашої планети. Такою її можна побачити з космосу. На глобусі, як і на планеті, є океани, моря, гори, ліси, пустелі. Але вони не справжні, а намальовані. Щоб ми з вами могли роздивитися і вивчати планету Земля. Скажіть, а які кольори ви бачите на глобусі? Правильно, багато блакитного, жовтого, є коричневий, зелений. А ви знаєте, що означають ці кольори? Так, блакитний – це вода, а жовтий та коричневий – це суша. Скажіть, а чого на планеті більше – води чи суходолу? Вірно, води. А які водоймища є на планеті? Вірно, річки, моря, океани. А ви знаєте, що ученим, військовим незручно носити із собою глобус, тому вчені винайшли карту. А карта – це зображення поверхні Землі на папері. Дітки, сьогодні я пропоную вам намалювати планету Земля. А малювати ми будемо не олівцями і не фарбами, а пластиліном.
Давайте підготуємо наші ручки до роботи. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, лагідний вітер. Доброго ранку,
В небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Для роботи нам потрібно білий аркуш паперу, на ньому намальована планета, наша Земля, пластилін. Беремо зелений колір, відщіпуємо і ось так по контуру розтягуємо наш пластилін. Тепер беремо синій і заповнюємо все, що залишилось. Все, закінчили. Ось така планета, дітки, вийшла у мене. Надсилайте фото ваших робіт. Буду чекати з нетерпінням.
Скажіть, а про що ми з вами сьогодні розмовляли? Так, про нашу планету. А як вона називається? Вірно, Земля. А що ми з вами ліпили сьогодні? Правильно, нашу планету. Молодці, дітки! Блакитні простори, зелені ліси, ніде не знайдеш ти такої краси. Дітки, мені час прощатися з вами. До нових зустрічей, до побачення, малята!